Давайте ми зробимо практику із залежністю від грошей і своєю цінністю. Мета її буде відпустити страхи, пов'язані саме з грошима, і звільнити себе від енергії очікування чи знецінення, які блокують ваш потік клієнтів і фінансовий дохід. Вправа для відпускання очікування грошей. Ви відчуваєте, що клієнт повинен вам заплатити. І ця енергія змушує вас фокусуватися на фінансах, а не на тому, щоб допомогти людині. Тепер заспокойтесь, сядьте зручно, закрийте очі і уявіть перед собою клієнта. Відчуйте своє бажання, а саме, щоб він заплатив вам гроші. Візуалізуйте енергію грошей. Уявіть, що ця енергія сидить між вами і клієнтом у вигляді темної кулі. Ця куля блокує ваш зв'язок. Скажіть клієнту подумки: я відпускаю очікування. Моя цінність – це допомога тобі. Гроші – це лише енергія, яка прийде до мене в правильний час. Сьогодні я тут, щоб допомогти. Розчиніть кулю. Уявіть, як куля зникає, і між вами і клієнтом утворюється світлий потік довіри. Відчуйте, як ваш фокус зміщується з очікування на бажання допомогти. Закріпіть фразу «Я допомагаю, і гроші приходять легко і природньо, коли це потрібно».